Вітаю всіх! І так, продовжу друге відео. Щодо строків війни. Коли почалась тільки війна, я була в погребі, Дергачівщина. Тоді я спілкувалася зі своєю колегою, і вона що мені сказала? Вона також виїжджала з Харкова вже на початку війни, вона до війни не виїжджала. Щоб ви розуміли. Тому що ми якби були готові до будь-яких сценаріїв. На широкий загал казати це не буде, в телеграм-групі, можливо, напишу. Майте на увазі. І тоді вона сказала мені півтора. Півтора роки. Ну, в принципі, такі шанси були. Тепер дивіться. Хочу сказати так, коли я робила для себе розклади, травень двадцять другого року, перші перемовини були. Мені не повірили. Перші перемовини травень двадцять другого року. І я сказала, ще декілька місяців до кінця року ми щось побачимо. Травень трошечки відігнали на Харківщині. Шикарно, стало легше. Далі. Я коли думала повернення додому, я бачила на, на, під кінець року якісь зміни. Я не до кінця розуміла, навіщо це мені випадає, бо не, не бачила виходу, не буде. На мене вже ричали, шипіли. Настає вересень місяць. І це шипіння потроху стихло. Ось так. Добре. Далі було двадцять третій рік. Як зараз пам'ятаю. Не пам'ятаю, місяці було двадцять третій рік. Намагання були. Далі мені був двадцять четвертий рік на, це, на цю тему. Він мені був, випадав при бажанні, сильнішому бажанні. І тут випадає інше, що треба домовлятись, розмовляти і виходити на результат. Тут же ж справа в іншому. Строків закінчення війни було багато. Варіантів, шансів. Вони не програвались по якимось причинам, бо задіяно дуже багато людей. Зараз ситуація критична. Ніхто не буде далі воювати, немає шансів, немає можливостей, немає в нас виходу. Зараз справа не в грошах. Не в грошах справа, любі мої, а в можливостях. В можливостях Україна обмежена всім. Всім, чим можна. Ось в чому справа.
Тому, будь ласочка, враховуйте всі обставини, вчимось читати поміж рядків і думати головою. І реагуємо на те, що за вікном. Ми можемо на все спокійно реагувати. Справа в нас. Тільки в нас. Просто сидіти, очікувати, що буде добре, в залежності, де ви, де ви очікуєте. Це вже повинні зрозуміти. На тему грошей, фінансів, вибачте, кожен сам відповідальний за це. Абсолютно. Абсолютно кожен. Треба це розуміти, любі мої. Живемо далі і реагуємо на адекватність, реальність і те, що відбувається, не те, що може бути колись хтось сказав. Будь ласка. Ось так.